Трихологічна щітка MEDUSA BRUSH була створена фахівцями для реанімації шкіри голови та волосяного покриву. Здорове волосся починається саме з розчісування. Адже відомо, що гребінці, які мають неоднорідну структуру зубчиків, подразнюють цілісність волосини. Кожна волосина зверху вкрита кутикулою. Вона виконує захисну функцію і утворена тонкими клітинками у вигляді лусочок, які перекривають один одного подібно черепиці даху. Коли лусочки кутикули зачинені, тобто лежать щільно, акуратно перекриваючи одна одну, волосся шовковисте, м'яке і блискуче. Якщо ж лусочки пошкоджені, волосся позбавляється блиску, стає ламким і легко путається. Секрет медузи Браш криється у щетинках, що виготовлені з спеціального міцного силікону, який не змінює свою структуру ані при навантаженнях, ані при зміні температури. Тому гладенькі зубчики з легкістю розпутують волосся і пригладжують уже відкриті лусочки. Також можна помітити різну висоту зубчиків. Саме така структура щітки дозволяє ефективно вимивати сальний бруд. Щетинки, які довші, прогинаються і, мов пружинки, виштовхують забруднення. А коротші щетинки пілінгують та масажують шкіру голови. Такий масаж локально підвищує температуру шкіри і, відповідно, в цьому місці підвищується кровообіг, що сприяє кращому живленню волосяної цибулини. За кілька років ми отримали багато хороших відгуків від наших клієнтів, але нам було цього недостатньо, і ми вирішили копнути глибше. Ми звернулись в одну із спеціалізованих клінік для того, щоб дослідити вплив медузи на пошкоджене волосся. Детальніше про результати дослідження нам розповіла лікар-трихолог Вікторія Білоног.
До нас потрапила щітка для волосся MEDUSA BRUSH, і ми вирішили випробувати її, як вона впливає саме на стержень волосини. Існує декілька видів пошкодження стержня волосини. Є трихонодоз, це коли волосина закручується у вузлик. Це, в принципі, є нормою, але у відсотковому відношенні його менше. Також є трихоклазія, це коли кутикула піднімається на стержні волосинки, і кінчики стають посіченими. Ми вирішили дослідити, чи впливає щітка на механічне пошкодження стержня самого волоса. Взагалі, доведено, що грубе розчісування волосся і ультрафіолет завжди впливають на стержень волосини і руйнують його. Особисто людям, які скаржаться на ламкість волосся, іноді потрібно шукати причину безпосередньо у грубому розчісуванні.
В нас було дві групи випробовування. Одна група використовувала MEDUSA BRUSH, а друга використовувала дерев'яну щітку з дерев'яними твердими гранями. І було доведено, що люди, які використовували MEDUSA BRUSH, не страждали механічними пошкодженнями волосся. Тобто кутикула стержня волосини була рівною, не було помічено ні вузликів, ні посічених кінчиків. Це ми довели за допомогою трихоскопії, це дослід, коли стержень волосини збільшується в 70 і більше раз. І друга група, які використовували дерев'яний браш. Було доведено, що мали посічені кінчики і ламкість волосся. Тобто вони лягали так, як ніби були пошкоджені. Також ми досліджували шкіру волосяної частини голови. Є таке захворювання – себорейний дерматит. Це коли сальні залози активно виділяють шкіряне сало, страждають себорейним дерматитом близько 70% людей. Ми дослідили, як працює MEDUSA BRUSH, якби ми використовували її при митті волосся. Тобто у нас була група дослідів, при яких мили голову звичайним шампунем, без якихось лікувальних добавок, йдеться про засоби від лупи. І друга група, які використовували лікувальні шампуні. І там, і там ефект був схожий. Тоді варто замислитися, можливо, таку проблему можна вирішити лише за допомогою MEDUSA BRUSH. Було доведено, що механічне видалення лупи слугує профілактикою від себорейного дерматиту.
На шкірі голови міститься близько 40 тисяч пор діаметром приблизно 0,3 мм і 100-120 тисяч волосин, які неможливо ефективно промити 10 пальцями рук. Через брудні та закупорені пори зменшується подача кисню, що згодом призводить до ослаблення волосини. Медуза з легкістю справляється з закупорюванням при митті волосся. Перед миттям варто розчесати волосся. Потім за направленістю води розчесати мокре волосся знову. Нанести шампунь і продовжувати прочісувати волосся до утворення піни. Потім ополіскуємо волосся з допомогою щітки і так само наносимо бальзам. Сушимо волосся і йдемо підкорювати світ.